Як ви думаєте, що це? А це скарб. Ідуть дощі, земля виснажується, тому рослинкам потрібно давати додаткове живлення. Зараз під дощ буду розкидати ЯраМіла комплекс і ЯраМіла кальциніт. З розрахунку один до двох. Е, листового підживлення потрібно проводити також кореневе. Е, під дощ ці добрива швидкорозчинні, я думаю, гарно спрацюють і рослинки нас порадують ще більше. Велика подяка Артахім Груп, спрацювали дуже швидко. Вчора замовила, сьогодні отримала. Доставка безкоштовно і гарна ціна. Звертайтеся.